Е, підписання акту про дрібне корупційне діяння Пшиком, то я вважаю, що це ні. Це було про-, підписано ним акт про протокол про корупційне порушення. Він має право в суді захищати свою честь та гідність. По-друге, я вважаю, що і це є запит суспільства на те, що от зустрічаються з виборцями, ну ви казали, що і Михайлішин, і Папієв погані, а чому це не доказано? Впевнений, що треба зараз доводити логічні справи до суду. А наші опоненти, які були тоді при владі, свідомо і всілякими засобами їх затягують. Це і призначення експертиз по дорозі Каспрука на шістнадцятий рік, до речі. Чому справу не можна довести? Тому що там дуже багато по всій Україні зараз справ. І від, і стосовно, скільки було вкрадено на дорозі Каспрука, ми чекаємо лише одну експертизу. Кошторисну, будівельну зробили ще одну. Впевнений, що правоохоронні органи доведуть багато резонансних справ до кінця.
А що так повільно?
Спитайте прокуратуру, правоохоронні органи. Я кажу, дуже багато справ. І по Чернівецькій області, і по об'єкту по незаконному будівництву в Шипинцях, вашого колеги Папієва, і по іншим, по зловживанням в земельній сфері. Дуже багато справ. Впевнений, вони будуть доведені до кінця. І зловживання в бюджетній сфері, і зловживання в управлінні капітального будівництва за часів керування Карвацьким, яке вже в суді свідомо е, тормозиться суддя. Суди ще треба люструвати.
Так його Пишний кришує ваш. Карвацького. Вони ж, він же батько у нього на весіллі був. Я маю на увазі старого Пишного.
Е, пане Забродський, ваші відношення з власниками Т В А з'ясовуйте не в мене на прес-конференції.
А при чому тут?
От, будь ласка, наступне питання.
Ми говоримо про Карвацького.
Хорватський суд буде розглядати питання.
Е, Яценюк оголосив е, велику приватизацію. В той приватизаційний список, який має відбуватись найближчим часом, входить той державний пакет акцій Гравітону, який, яким ви користуєтесь, ваша банда, ой, перепрошую, компанія, вже давно.
Ну, на питання, які ви повинні ставити принаймні в правовій площині, я буду відповідати.
Добре, я виправлю своє питання.
От, от, будь ласка, от на це питання я вам відповідати не буду.
Державний пакет акцій, державний пакет акцій ваш Гравітон буде приватизовуватись?
Зверніться, зверніться, зверніться до фонду держмайна. Воно проводить всі приватизації. Дякую.
Максим Юрійович, от для того, щоб адмінреформа запрацювала, треба ще купу законів прийняти. І, зокрема, є така думка, що вони не ухвалюються, бо багато партій бояться йти на місцеві вибори, не мають там низинних, первинних ланок організацій і так далі. Народний фронт Чернівецької області має вже сформовані районні організації в сільських радах, на, на селах є?
Ми отримали всі свідоцтва про реєстрацію, чекаємо лише на Сокирянський район.
А є і первинні організації в селах?
Все є. Ви ж розумієте, у нас е, структура е, політичної партії «Фронт змін», вона була збережена. І тепер просто після Об'єднання і створення політичної партії «Народний фронт», більшість наших партійців, вони зараз переходять до лав Народного фронту. Вона є, існує. І якби її не існувало, то не було б першого місця по всіх районах Чернівецької області у політичній партії «Народний фронт» на виборах до парламенту в минулому році.
А скільки членів партії в області у вас є?
Наразі я не, не скажу цієї інформації, тому що йде процедура перевибору всіх заяв.
А чи не лякає вас?